Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як моделі та типи моделей. В житті людини важливе значення має вивчення властивостей предметів та явищ оточуючого світу. Людина вивчає властивості рослин і ґрунтів, щоб з'ясувати, за яких умов можна отримати найкращий врожай. Для досягнення високих результатів у спорті потрібно знати властивості людського організму. Для того, щоб зробити прогноз погоди, потрібно вивчати властивості руху повітряних мас. Людську діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів оточуючого світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Множину всіх об'єктів, властивості яких і відношення між якими розглядаються в рамках деякого дослідження або у процесі діяльності, називають предметною областю. Наприклад, під час вивчення чинників, які впливають на погоду, предметна область охоплює атмосферу Землі, вплив на неї Сонця, океанів та людської діяльності. А в ході дослідження туристичних маршрутів, які можна прокласти для ознайомлення з історією та культурою рідного краю, до предметної області входять транспортні шляхи, визначні місця, історичні та культурні пам'ятки вашого краю. Не завжди можна доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Наприклад, неможливо виміряти безпосередньо розміри та масу місяця для вивчення його впливу на морські припливи та відливи. Недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали забезпечать потрібну міцність. У таких випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі цих об'єктів. Люди створюють моделі одягу для знаходження нових силуетів і напрямків моди, моделі літаків для з'ясування умов, що забезпечать надійність польоту, моделі архітектурних комплексів для вивчення їх сумісності з уже існуючими. Моделями об'єктів можуть бути карта України, глобус у кабінеті географії, моделі органів людини в кабінеті біології, план спортивного майданчика школи або ж словесний опис незнайомої вам людини.
Модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості об'єкта, суттєві для даного дослідження. Якщо об'єкт має багато різноманітних властивостей, то створюють його модель, яка обов'язково має ті властивості, що досліджуються. Інші властивості несуттєві для даного дослідження та можуть бути відсутніми в даній моделі. Наприклад, глобус має форму, наближену до форми земної кулі, подібне до земних розташування континентів, океанів, країн тощо. А розміри, рух повітряних мас, солоність води в океанах є несуттєвим для багатьох географічних досліджень. Об'єкти досліджуються з різних точок зору, і тому для кожного з них можуть існувати різні моделі. Це залежить від того, які саме властивості досліджуються. Так, різними будуть моделі людини в дослідженнях фізика, біолога, лікаря та модельєра. Приклади властивостей людини суттєві в моделях дослідників різних спеціальностей. Для прикладу, фізик буде звертати на такі властивості, як маса людини, зріст, швидкість руху, м'язова сила. Біолог же зверне увагу на будову органів тіла, успадковані від батьків риси зовнішності, способи пристосування до зовнішнього середовища. Лікар же зверне увагу на температуру тіла, склад крові, кров'яний тиск, стан шкіри і певну реакцію на ліки. Модельєр же зверне увагу на зріст, повноту, розміри частин тіла, колір волосся та шкіри. Моделі можна класифікувати за способом подання, за галузями знань, у яких вони використовуються, та за значенням інших властивостей. За способом подання моделі розподіляють на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Наприклад, іграшки, опудала тварин, муляжі або ж манекени. Інформаційна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його опису. Наприклад, карта земної кулі, портрет письменника та хімічна формула речовини. Інформаційні моделі, у свою чергу, розподіляють за формою подання на словесні, графічні, структурні, математичні та спеціальні.
Приклади інформаційних моделей для дослідження властивостей води. Перша у нас форма подання словесна йде. Тобто це у нас письмовий опис речовини. А саме, прозора, безбарвна рідина, без запаху та смаку. У природі існує у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Графічна. Тобто це у нас може бути зображення молекули води. Наступна форма подання моделі – структурна. Це може бути, наприклад, таблиця з певною інформацією про воду. І це може бути така інформація, як густина. От для прикладу, густина води в формі льоду, тобто в твердому стані, і густина води в рідкому стані, температура її плавлення та температура кипіння тощо. Структурна, наприклад, схема. І схему ви можете бачити на екрані. Наприклад, агрегатні стани, твердий, рідкий та газоподібний, і в якому вигляді саме можуть бути в цих станах наша вода. Математична модель. Наприклад, формула для розрахунку об'єму води в акваріумі, де А та Б – це довжина та ширина акваріума, а H – це висота. Спеціальна. Це може бути формула молекули води, або ж рівняння утворення води. Моделі також можна класифікувати за галузями знань, у яких вони застосовуються. Це можуть бути такі моделі, як фізичні, логічні, біологічні, економічні та соціальні. Так, на уроках фізики ви ознайомилися з прикладами фізичних явищ у моделях двигуна внутрішнього згорання, гідравлічного преса, електронагрівальних приладів. На уроках біології вам демонстрували моделі основних компонентів клітини рослини. Проводячи дослідження на уроках географії про сучасні материки та океани, що утворилися внаслідок розходження літосферних плит, ви спиралися на модель геологічної будови нашої планети. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!